Інформаційний проект «Суспільна студія» триває. І впродовж, впродовж цієї години ми будемо говорити про наслідки ракетної атаки на Харків дещо пізніше. А зараз поговоримо про те, що група із шістдесяти семи депутатів Європарламенту звернулася до Європейської комісії із закликом до обмежувальних заходів проти Угорщини. Зокрема, поставила під питання членство Угорщини у Шенгенській зоні через рішення Будапешта спростити процедуру в'їзду для громадян Росії та Білорусі. Про це йдеться у спільному листі, який опублікував у соцмережі Ікс третього серпня його співавтор, європарламентар від Литви Пятрас Ауштрявічюс. Депутати вважають, що рішення Угорщини, цитую, може бути лазівкою і загрожувати функціонуванню Шенгенської зони як безпечного простору для громадян.
Ну і за кілька хвилин Пятрас Ауштрявічюс долучиться до нашого ефіру. А поки цю тему будемо обговорювати з керівником напрямку євроінтеграції аналітичного центру «EasyBusiness», колишнім заступником гендиректора урядового офісу координації європейської та євроатлантичної інтеграції Іваном Нагорняком. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня, вітаю.
Власне, такий крок з боку Угорщини, яке його значення для України і загалом для Європейського Союзу?
Тут потрібно зазначити про те, що загалом Європейський Союз – це таке об'єднання з чотирьох свобод. Воно включає в себе чотири свободи. Це свобода руху осіб, капіталу, товарів і послуг. І от свобода руху осіб, вона, власне, заключається в так званій Шенгенській зоні. Ця угода про Шенген, вона є таким основоположним зараз на даний момент таким платформою для забезпечення цієї свободи. І порушення норм цієї угоди, воно доволі такий болючий процес для всього Європейського Союзу. Якщо подивитися ретроспективно на історію того, як, як змінювалася Шенгенська угода і включалися, наприклад, якісь санкції проти, проти держав, це було не так багато разів. Це було в дві тисячі шістнадцятому році, здається, проти Греції, коли була міграційна криза в Європейському Союзі. А також, коли почалася пандемія ковід дев'ятнадцять, як ви знаєте, також країни-члени Європейського Союзу, вони обмежували вільний рух людей у межах Європейського Союзу. Натомість, в даній ситуації це є більш таке політичне рішення, поки що воно ще не прийняте. Виходячи з того, наскільки я володію інформацією, то зараз профільний комісар Ільва Йоханссон, вона звернулася, власне, до профільного міністра Угорщини з питань міграції, який повинен дати чітке роз'яснення, що ж це за дозволи, які буде видавати Угорщина в рамках якраз цієї справи, яка, власне, виникає, викликає стільки, стільки обговорень в Європейському Союзі. Якщо нагадати, то можу сказати, що Угорщина на цьому, на цьому місяці якраз розпочала, е, хоче видавати е, без ві, не, не візи, а прямо такі дозволи на тимчасове перебування для громадян Росії і Білорусі, що є прямим, ну, порушенням, власне, е, обмежень, які встановив Європейський Союз в рамках Шенгенської зони від вересня е, дві тисячі двадцять другого року. Е, власне, як відповідь на повномасштабне вторгнення Російської Федерації до України. І в зв'язку з цим в великої кількості громадян Є С, і, як ви бачите, також і євродепутатів, виникає питання, як так може бути, що одна держава порушує, по суті, таке політичне, політичну домовленість всередині Європейського Союзу, підважуючи тим самим взагалі одну з основних основоположних свобод Європейського Союзу. І також при цьому відкриває вікно можливостей для російської агентури, для можливих якихось людей, які можуть вчиняти знову провокації на території Європейського Союзу. Тому що якщо вони попадають в Угорщину і отримують оцей дозвіл на, на працю, вони автоматично можуть подорожувати по цілому Європейському Союзі, так як це робимо ми в рамках безвізу.
Ось у мене тоді просто запитання виникає, умовно, якщо ми ще не маємо офіційних документів від Угорщини, підтвердження того, що дійсно це має запрацювати, Єврокомісія зараз має розглядати, під якими умовами це все, власне, має і запрацювати. Умовно, давайте уявимо і спрогнозуємо ситуацію, що Угорщина там за своїми моментами всякими приймає ось це рішення, дійсно росіяни і громадяни Білорусі можуть заїжджати по Шенгену до Угорщини і далі собі рухатися. Як Єврокомісія, на вашу думку, має правильно реагувати на це і чи може заборонити якимось чином Єврокомісія Угорщині ось такі моменти запроваджувати, якось санкції, можливо, якісь запроваджувати до цього? Що має бути, на вашу думку?
Зараз обговорюється декілька варіантів рішень. Е, наскільки мені відомо, е, якщо юридична служба е, Європейської комісії все-таки підтвердить про те, що е, рішення Угорщини, е, воно, е, а скоріш за все, що так і буде, е, воно суперечить е, прийнятому рішенню від вересня двадцять другого року, а також угоді про функціонування Шенгенської зони, тому що вони би повинні були про такі рішення консультуватися наперед, а не постфактум. То з великою ймовірністю може бути такий якби легкий варіант реакції і більш, я би сказав, жорсткий. Легкий варіант реакції – це про те, що в Європейському Союзі просто не будуть приймати ці документи, які Угорщина видасть громадянам Російської Федерації та Білорусі, і, по суті, будуть їх депортовувати, як тільки вони будуть, ну, типу, тобто воно не буде визнаватися в державах-членах Є С. А більш жорсткі рішення – це, можливо, навіть Блокування кордону з Угорщиною, перевірка всіх громадян, в тому числі громадян Угорщини, звичайно, при перетині кордону Угор... Угорщини з іншими державами-членами Європейського Союзу на предмет їхньої, ну, їхньої ідентифікації. Якщо це будуть громадяни Російської Федерації і Білорусі, то, звичайно, що їх просто не будуть навіть пускати туди. Але це, ну, це доволі такий, я б сказав, буде серйозний прецедент, тому що ми маємо теж розуміти, що е, якби порушити норми Європейського Союзу, це, е, це може викликати також і відповідь з боку Угорщини в кінцевому результаті. Тобто тому вони повинні приймати це рішення так доволі зважено. З іншої сторони, якщо говорити так більше як політолог, то ми можемо сказати, що ну, в Європейської комісії до цього моменту було не так багато важелів впливу на Угорщину. Як ви знаєте, часто Угорщина блокувала рішення, в тому числі важливі для України, постачання зброї, відкриття переговорів щодо членства України в Європейському Союзі. І зараз, якщо, наприклад, буде занадто слабка реакція, то Європейська комісія себе може позбавити додаткового важеля якби, тиску на Угорщину. Якщо ж ця реакція буде доволі жорсткою, і вона таким чином зможе спровокувати незадоволення великої кількості громадян Угорщини в зв'язку з деякими обмеженнями щодо їхнього пересування або визнання, наприклад, документів угорських, то, звичайно, що це буде додатковим таким важелем в переговорному процесі там, або в, в якихось домовленостях важливих політичних між Єврокомісією і Угорщиною.
Зрозуміло. Зрозуміло, пане Іване. Дуже дякуємо вам за пояснення, дякуємо вам, що ви долучилися до нашого ефіру. Це був Іван Нагорняк, керівник напрямку євроінтеграції громадської організації «EasyBusiness». Ми говорили про те, що в Є С вимагають призупинити участь Угорщини у Шенгенській зоні.
Зараз до нашого ефіру доєднується депутат Європарламенту Пятрас Ауштрявічюс. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Пятрас, вітаємо вас.
Доброго дня.
Вітаю вас тоже.
Власне, звернення, про яке ми згадували напередодні, яке ви опублікували на своїй сторінці у соцмережі X до Євро, Європейської комісії. Розкажіть, будь ласка, детальніше про заклик, до яких обмежувальних заходів щодо Угорщини е, передбачається.
Да, на прошлой неделе, в пятницу, мы опубликовали это письмо, которое подписали шестьдесят семь депутатов Европарламента из разных стран, из разных политических групп. Это показывает, что понимание того, что делает Венгрия, не соответствует тем стандартам и ожиданиям, какие, ну, вообще должны быть, присутствовать в Евросоюзе. А риски здесь большие, это риски, связанные с безопасностью, потому что решение впускать или выдавать визы российским и белорусским поданным. Это значит, что среди них могут быть различные лица. Мы знаем, насколько шпионаж и саботажная деятельность в России направлена против Западной Европы. Это полностью не соответствует тем мерам безопасности, которые мы должны предпринимать. Второе, это, конечно, идет вопреки всем нормам или договоренностям, что санкционная политика против этих двух агрессивных стран должна усиляться. Так что мы видим достаточно причин, чтобы выразить свое, я бы сказал бы, недопонимание тем решениям со стороны Венгрии. И мы обращаемся к Еврокомиссии, ожидая конкретных, значит, решений со стороны Еврокомиссии по поводу поведения Венгрии.
Пане Пятрасе, а скільки євродепутатів наразі долучилися і підписали ось цей лист? Тому що станом на третє серпня ми знаємо про шістдесят сім євродепутатів. Розкажіть, будь ласка, чи збільшується ця кількість і загалом як інші євродепутати ставляться до ось цього листа, чи готові вони його підтримувати?
Эти евродепутаты, кстати, они являются активными, активными членами и группы поддержки Украины, то есть группы друзей Украины. Это говорит само о себе, что достаточно, я бы сказал бы, влиятельная группа, десятая часть Европарламента, вот за два дня подписали такое письмо, а во время летних каникул это очень и очень непросто, потому что многие коллеги, они просто не проверяют свою почту, а мы только таким образом собираем подтвержденные подписи. Это значит, что поддержка Украины и понимание той ситуации, тем действиям Венгрии, они идут вопреки не только интересам Украины, но и всему Евросоюзу.
Власне, якими способами е, через звернення можна примусити або заохотити Угорщину відмовитися від такого рішення?
Знаете, есть, наверное, не, не одно решение, которое можно принять на административном и техническом уровне. Я только напомню зрителям, что Венгрия имеет границы с четырьмя странами Шенгена, а они могут предпринимать двухсторонние меры по, скажем так, дополнительному контролю тех, которые едут из Венгрии в другие страны, в эти четыре страны или в Евросоюз. Это очень неудобно, это вызовет огромные, я бы сказал бы, <laughs> огромные проблемы тем самым венграм, но они должны и реагировать, потому что мы апеллируем и на, я бы сказал бы, общее, общее понимание со стороны венгров, что те решения, которые принимаются и правительством Орбана, но они не соответствуют интересам и венгров. Второе, что можем делать, это, конечно, непризнание тех виз, которые будут выдаваться Венгрии. Это надо заявить очень четко. И я, я очень надеюсь, что многие или все даже оставшиеся страны Шенгена могут сказать Будапешту, что вы можете выдавать визы, но эти визы не будут признаваться. То есть те, которые поедут с этими визами, они могут быть остановлены на любом участке границы или в других странах Шенгена.
А ось скажіть, будь ласка, цей лист подався до Європейської комісії. Що буде далі? Коли очікувати, можливо, якихось конкретних дій від Європейської комісії? Адже у листі ви закликаєте провести заходи для перевірки рішення Угорщини.
Во-первых, знаете, мы послали очень четкое политическое послание. То есть сказали, что нет, так дела не могут идти дальше, что Орбан идет вопреки всем нашим, я бы сказал, бы, интересам со стороны Евросоюза. Второе, это, конечно, те конкретные решения, которые мы ожидаем со стороны Еврокомиссии по поводу Будапешта. И, и здесь, наверное, только одна, как говорится, одно условие, что летние каникулы не позволяют очень быстрому, быстрой реакции. Так что придется ожидать, но я просто уверен, что этот вопрос будет разбираться в Европарламенте, в различных комитетах с начала сентября. Мы имеем достаточно причин, чтобы, знаете, быть озабоченными теми шагами, той политикой Орбана, которую он проводит так активно. И, знаете, у меня такие предчувствия, что это еще не последнее, что мы увидели с его стороны.
Пане Пятрас, обов'язково будемо стежити далі за розвитком подій. Вам дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Пятрас Ауштрявічюс був з нами на прямому зв'язку, член Європейського парламенту. З ним обговорили заклик до Єврокомісії ввести обмеження для Угорщини через спрощення в'їзду для росіян та білорусів.